Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі раки. Сьогодні для вас таро гороскоп на квітень на колоді таро білих кішечок. Дивимося, як завжди, початок, середину і кінець місяця. На початок у вас випадає королева мечів, яка говорить, що, незважаючи на якісь проблеми, перешкоди на вашому шляху, ви зможете досягнути бажаного завдяки вірності ваших рішень, завдяки вірності ваших дій і так далі. Імператор говорить про можливість кар'єрного росту, про те, що ви можете показати себе як лідер, повести за собою певну групу людей. І тут ви досягнете великих висот, якби вам важко не було, це буде дуже активний період, рух, постійно в якомусь русі будете, постійно будете, можливі якісь поїздки будуть і так далі. Але ви досягнете там гарних перемог і успіху. Скоріш за все, це буде якесь підвищення по роботі, і робота буде пов'язана із якимись поїздками, в яких ви зможете багато чого отримати, досягнути. Але будьте обережні, тому що у вас дуже багато конкурентів і недоброзичливих людей, які вам просто заздрять, які хочуть вам нашкодити, обманути і просто нашкодити. Обережність вам зайвою не буде. Паж мечів, він вам говорить про можливі конфліктні ситуації, про те, що ви дуже важко сприймаєте критику в вашу адресу, і тому вам дуже важко з цим, як то кажуть, спокійно жити. Ви дуже сильно бурно на все реагуєте на критику, реагуєте на критику в вашу адресу і тим самим іноді просто шкодите самі собі. Бо іноді в деяких ситуаціях краще промовчати. А мир говорить про гарні новини, про успіх, про щастя, про гармонію із собою, і з навколишнім світом. Незважаючи на якісь заздрість у вашу адресу, про вашу якусь нездержаність і так далі, у вас буде все добре. Початок місяця пройде дуже добре. А от уже в середині місяця вас будуть тривожити якісь переживання, якісь страхи, безсоння, просто якісь переживання. Тут вам головне потрібно буде розвіятися, як то кажуть, сходити в кіно, на прогулянку і так далі, можливо, на природу на вихідних якихось поїхати. Вам просто потрібні будуть позитивні емоції.
Королева жезлів говорить про велику кількість справ, з якою ви зіткнетеся, але ті справи для вас будуть дуже важливі, і ви будете їх робити з великим задоволенням. Також не залишайте розпочаті справи на середині, обов'язково їх завершуйте. Карта смерть говорить про зміни, які на вас чекають, про трансформації несподівані для вас. Будуть дуже серйозні зміни, але не думайте, що якщо це смерть, то ще щось погане. Смерть – це не завжди та карта, про що ви думаєте. Це будуть зміни на якийсь якісно новий рівень життя ви вийдете. Просто зміни геть в другу сторону. Щось, можливо, в когось звільнення буде, наприклад, з роботи, і буде нова гарна робота. В когось можуть бути нові відносини, в когось просто там буде якась справа нова і так далі. Того піде з роботи, тому що буде займатися чимось своїм і так далі. Отаких прикладів дуже багато. Звичайно, в кожного карта програється по-своєму. Це загальний розклад, не забувайте про це. Туз Пентаклів говорить про те, що у вас буде дуже гарна можливість виправити своє фінансове становище. От іменно карта смерть принесе вам гарні зміни у фінансовому плані. Щоб ви про це не забували, гарні можливості, шанси ви якісь отримаєте. Буде до вас удача сама йти, вона буде у вас у всіх сферах вашого життя. Ви будете радуватись, радіти, святкувати всією родиною або з друзями, просто радіти і насолоджуватися життям. Але ж все ж, якби гарно не було, які б гарні перспективи і можливості не було, ви всім не задоволені, ви просто не бачите, скажімо так, тих можливостей, ви їх постійно впускаєте. Туз Пентаклів вам дає великі шанси і гарні можливості, якими, якщо ви скористаєтесь, будете дуже багато мати. А якщо ви залишитесь в цій четвірці кубків, будете сидіти капризувати, нічого навколо себе не помічати, то, звичайно, нічого гарного в своє життя ви не зможете змінити. У вас є можливості, є шанси. Перестаньте, ви виходьте із свого цього депресивного стану і беріть все в свої руки. Тоді у вас все вдасться. Пам'ятайте про це. Потрібно діяти. І в кінці місяця ви ж таки візьмете себе в руки і доб'єтеся гарних успіхів і перемоги в багатьох справах своїх. Але за допомогою або рідних, близьких, можливо, допомога буде друзів. Тож не забувайте про те, що вони вам допомогли. Будьте їм за це вдячні. П'ятірка кубків говорить про те, що ви дуже часто згадуєте минуле, в якому було все погано, і ви чомусь боїтеся повернення цього минулого. Шестірка пентаклів говорить, що нічого у вас поганого не має бути, вам допомога буде якась, підтримку ви будете отримувати. Або ж ви комусь будете надавати допомогу, тому що у вас це ви просто можете собі це дозволити.
Десятка мечів говорить про людей, які вас оточують, і які дуже заздрять тому, що ви маєте. Неважливо, яких висот ви досягли. Можливо, ви не досягли того, чого ви хотіли. Ви думаєте, чому мені, наприклад, заздрити і так далі. Але люди чомусь дуже сильно вам заздрять і дуже хочуть цим самим вам нашкодити. Тож просто будьте обережні, щоб вас не втягнули ні в які афери, інтриги, плітки і так далі, ні в які крадіжки і так далі. Просто оберігайтеся, тому що таких людей у вашому оточенні досить немало. Закохані вони вам говорять про те, що на вас чекає дуже важливий вибір у вашому житті, який дуже повпливає на ваше майбутнє. І перед тим, як прийняти якесь важливе рішення, гарненько все обдумайте, довіртеся своєму серцю. І трійка кубків говорить про те, що ви приймете вірне рішення, і ви будете дуже щасливі, і будете насолоджуватися життям, просто будете дуже щось святкувати. Тож, підвівши підсумки, я можу вам сказати, що на вас дуже активний чекає квітень. Ви матимете, скоріш за все, можливе якесь підвищення роботи, а по кар'єрній сходинці якесь буде підвищення, або ж навіть якщо це буде не підвищення, то, скоріш за все, це ваше керівництво вам дасть більше роботи, якісь обов'язки вам нові дасть, де ви будете дуже активно вриватися в цей місяць, матимете дуже велику кількість справ і отримаєте, скажімо так, велику перемогу в тих справах, за які ви візьметеся. І за цього дуже сильно у вас появляться багато людей, які будуть вам заздрити і намагатимуться вам цим самим нашкодити. В середині місяця не забувайте про те, що у вас будуть гарні шанси і можливості для реалізації себе. У вас будуть трансформації і зміни. І у вас будуть шанси для того, щоб чогось досягнути, просто змінити життя на краще. І просто не упустіть того шансу, не сидіть в четвірці кубків, не капризуйте, не закривайте очі на нові можливості, а просто дійте. І тоді ви будете дуже чого мати. Ви будете мати шестірку жезлів, в якій будете успішною людиною, переможцем, багато чого досягнете. А от страхи свої залиште їх позаду. Не повертайтеся до того болю, який колись вас мучив. Тоді у вас буде все добре. І знову ж таки, остерігайтеся людей, які вам заздрять. Вони постійно намагаються вам нашкодити, тому що вони є у вашому оточенні і ви їм, скоріш за все, довіряєте. Також на вас буде на кінець місяця чекати якийсь дуже важливий вибір, який дуже вплине на ваше життя. Але ви обов'язково приймете вірне рішення і будете дуже цьому радіти.
Якесь прям свято для вас буде. Я бажаю вам дуже вдалого місяця, щоб всі проблеми, які можуть виникати, вони вас оминали. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Бажаю всім миру. До побачення!